Виконуємо додаткові завдання 2 та 3 проєкту 5 до теми 29-31 за підручником інформатика 6 клас Інни Тріщук 2023 року випуску. Отже, ми вже виконали проєкт 5 та додаткове завдання 1. Переходимо до додаткового завдання 2, в якому потрібно додати можливість почати покупки спочатку. Тобто потрібно додати кнопку «Почати покупки заново». Додамо ось цю кнопку, додаємо спрайт. Ну і у нас вже ось така кнопка є. Давайте зробимо якусь іншу, наприклад, ось таку. Потім ми її розташуємо десь інакше. Ну а зараз давайте перейдемо на вкладку образи, виберемо все-таки інший колір. Нехай буде ось такий, та напишемо на ній «Почати покупки заново». Вибираємо інструмент текст. Давайте колір хай буде якийсь темніший. Беремо стрілочку, інструмент обрати, зменшуємо. Ставимо тут пропуск, пробіл. У завданні сказано, що потрібно видалити всі дані із списків після того, як ми натискаємо на ось цю кнопку, та показати знову вікно магазина. Отже, очевидно, що дана кнопка має з'являтися тоді, коли в нас вже ось тут є списки, і коли нам буде потрібно вводити гроші. Бачимо, місця для цієї кнопки вже ось тут немає. Давайте зменшимо розмір списку. Тягнемо, бачите, за куточок. Ось розташуємо її, наприклад, ось тут. Назвемо її спочатку. І тепер, коли ми натискаємо по цій кнопці, тобто коли спрайт натиснуто, хоча давайте спочатку зробимо, коли вона має з'являтися, а коли вона не повинна з'являтися. Тобто, коли ми натискаємо зелений прапорець, дана кнопка має ховатися, бачите, вона зараз є.
Отже, коли зелений прапорець натискаємо, тоді ховаємо, а має з'являтися тоді, коли ми натискаємо по цій кнопці «Розрахувати» ось тут. Тобто, коли передається повідомлення, сума покупки. Коли отримує повідомлення сума покупки, тоді показуємо. Давайте перевіримо. Так, добре. Тепер, коли ми ось цю кнопку натискаємо, то нам потрібно повернути в попереднє меню, тобто вікно магазину. Отже, у нас ось ця кнопка має ховатися, всі змінні мають ховатися і всі списки мають ховатися. Отже, спочатку ховаємо саму кнопку, тепер сховаємо ці змінні, переходимо в групу змінні. Ну і будемо ховати змінні тільки ті, які будуть відображатися у нас на екрані. А це в нас вартість, ваша готівка. Чому саме ось ці? Тому що всі інші не відображаються. Ховати нам також потрібно решту. Ну і кошик, здається, тут не відображається. Можна зараз не додавати. Ну і також нам потрібно обнулити ці змінні. Хоча, здається, вони всі обнуляються в процесі. Ну, але давайте все-таки обнулимо їх, тобто надамо значення 0. Це зайве не буде. Ну і кошику також. Ну і так само зі списками. Ховаємо їх. У нас 4 списка має бути. І видаляємо все, що в них є. Ось тут видаляти обов'язково. Так, бачимо, зникло. Ось ця кнопка, вона нікуди в нас і не зникала, вона в нас є постійно. А в нас також мають з'явитися товари. Ось ці. І кошик. І змінна кошик. Отже, нам потрібно для цієї кнопки спочатку додати ще оповіщення.
Тобто, щоб воно передало повідомлення, давайте зробимо його ось тут спочатку. Створюємо нове повідомлення, назвемо його спочатку. І тепер, коли клавіатура отримує дане повідомлення, значить її потрібно показати. І це потрібно зробити і для кошика. Перетягуємо на кошик, щоб продублювати. Ну і для інших товарів. І також потрібно, щоб з'явилася змінна кошик. Ну, ми ось тут зі змінною кошику працювали на спрайті Ебі, то давайте її тут і додамо. Коли в нас спочатку, тоді показуємо змінну кошик. Так, все є, тільки бачите, нам все-таки, щоб коректно все працювало, потрібно натискати на кнопку спочатку тоді, коли вже Ебі перестала говорити. Ну, давайте спробуємо все зробити. Давайте додамо якийсь товар. Так, не вистачає. Ще раз розрахувати. А тепер натискаємо «Почати покупки заново». І ми повернулися у вікно магазину. Все добре. Завдання 2 виконано. Тепер переходимо до завдання 3, де потрібно додати музичний супровід. Давайте зробимо так, що коли ми натискаємо по кнопках, ну і по товарах ось тут, щоб був якийсь звук. Так, давайте виберемо. Ну, давайте спочатку кнопку. І коли спрайт натиснуто, переходимо в групу звук, додаємо відтворити звук, додаємо на початок, перейдемо на вкладку звуки. Бачите, тут який звук, він не зовсім нам підходить. Давайте додамо інший звук. Нехай буде coin. І змінюємо його ось тут, вибираємо у списку.
Так, тепер для цієї кнопки і для товарів все так само. І для кнопки спочатку також додамо той звук. Ви, звичайно, можете додавати якісь інші, або для кожної кнопки різний. Так, для кнопки спочатку я додав поп, хоча воно якось тут і краще виглядає. Тобто, що вернулись на попереднє. Так, з цим ми зробили. Ну і давайте ще зробимо так, що під час виконання всього проєкту програвалась якась музика. Тобто, коли ми натискаємо на зелений прапорець. Давайте виберемо Ебі, вона у нас є основний виконавець все-таки. І коли ми натискаємо зелений прапорець, вибираємо відтворити звук. Нехай буде ось це. Бачите, я додав тут відтворити даний звук до кінця, і нам потрібно, щоб він відтворювався постійно. Отже, ми помістимо його в цикл завжди. Тепер він буде відтворюватися постійно до тих пір, поки ми не натиснемо зелену кнопку.
Так, тепер все. Давайте збережемо, назвемо тепер вже це завдання 2-3. І зберігаємо на комп'ютері. Файл вивантажити на ваш комп'ютер. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!